Державності.
Вітаємо в ефірі КТМ. Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Координаційний центр волонтерів змінив своє місце розташування. Фотовиставка з нагоди Дня державності. День державності у соцмережах. Флешмоби від олександрійців. Координаційний центр волонтерів після півторарічної роботи у центрі міста змінив своє місце розташування. З 31 липня охочі допомогти армії та військові, кому потрібна допомога, можуть звертатись до волонтерів вже за новою адресою – вулиця Ярмаркова, 59. Змінилась у координаційного центру не лише адреса. Тепер замість Ірини Кабанової координуватиме роботу Анатолій Федоренко. З початком війни координаційний центр волонтерів розпочав свою роботу у центрі міста за адресою проспект Соборний, 66. Зараз волонтери переїхали у нове приміщення неподалік центрального ринку за адресою вулиця Ярмаркова, 59.
Ми змінили місце роботи, але ми не змінили свої напрямки, ми не змінили бажання допомагати і пришвидшувати нашу перемогу. На новому місці розташування центру ми плануємо працювати і в неділю. У нас планується робочий день з 9 до 4 годин серед неділі і з 9 до 14 годин в суботу, у неділю. Я прошу вибачення у спільноти, прошуся у відпустку. Замість мене буде працювати колишній ветеран АТО, військовий, який вже встиг побувати на цій війні. За станом здоров'я він комісований, тому я передаю йому тимчасово всі важелі керівництва і відповідальність в першу чергу за діяльність нашого центру.
Тимчасово на період відпустки координуватиме роботу центру Анатолій Федоренко.
В 2014 році я був призваний до першої хвилі мобілізації, проходив службу. Після цього я вже добровольцем пішов до четвертої хвилі мобілізації, це був 15-16 рік. Після початку широкомасштабного вторгнення через декілька місяців я також пішов на фронт, але, на жаль, служба роками також Взяла своє, так, мене комісували за станом здоров'я. На сьогоднішній день в мене є бажання продовжувати допомагати нашим військовим, як не на фронті, так допомагати на волонтерському поприщі.
Хоча приміщення змінилося, потреби для військових на фронті залишаються актуальними та нагальними.
В першу чергу це допомога автомобілями, запчастини, ремонт автомобілів, дрони, антидронові рушниці. Крім того, допомога нашим військовим продуктами харчування. На всі ці цілі ми постійно проводимо, оголошуємо збір коштів. На сьогоднішній день у нас на черзі 22 автівка. Також хлопці нас вчора буквально зателефонували, просили рації, які коштовні по 22 тисячі приблизно одна. Потім, крім цього, сьогодні до нас звернувся наш олександрієць снайпер. Він просить приціл та глушник. Це також коштовні речі, на які ми будемо оголошувати збір.
Ірина Кабанова дякує всім, хто допомагав наближати спільну перемогу протягом цього періоду.
Хочеться сказати всім олександрійцям велику подяку висловити за довіру, за допомогу та підтримку в роботі координаційного центру і запросити всіх до нового центру, бо перед нами стоять дуже великі завдання, і без допомоги звичайних людей нам не впоратись, і ми не зможемо самостійно виконати ці завдання. Ще хочу висловити слова подяки від військових, від волонтерів Любові Миколаївні Замковій, яка півтора року нас утримувала, забезпечувала нас територію усім необхідним для того, щоб ми не тільки працювали, ми практично жили ці всі півтора року на цьому центрі. Велика їй подяка за допомогу, підтримку і розуміння ситуації. Дуже вдячні від військових і волонтерів.
Тож усіх, хто має бажання допомагати хлопцям на передовій, координаційний центр волонтерів чекає щодня без вихідних за новою адресою: вулиця Ярмаркова, 59. 28 липня в Україні відзначають День української державності. З нагоди свята у музейному центрі відкрилась фотовиставка «Боротьба за українську державність у ХХ столітті». На ній представлені фотокопії важливих історичних документів та світлини, на яких зображено вагомі моменти нашої історії. Подробиці розкажемо у наступному сюжеті.
28 липня – День української державності. Це молоде свято, затверджене указом президента України у 2021 році. В Олександрії День державності відзначили покладанням квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку, різноманітними флешмобами та виставкою світлин та фотокопії важливих документів у музейному центрі.
День української державності було встановлено з метою нагадати українцям про багатовікову історію українського державотворення, про багатовікову традицію розбудови української держави, наголосивши на тому, що Україна – це не молода держава, якій не 30 і не 100 років, а майже 1000 років. Окрім того, День української державності має на меті також утвердити зв'язок українців, які живуть нині, з пращурами, які протягом багатьох століть будували українську державу, і утвердити цей ментальний зв'язок у свідомості кожного з нас.
Фотовиставка має назву «Боротьба за українську державність у ХХ столітті». Ми запитали, чому основна увага приділена саме цьому періоду.
Тому що саме протягом ХХ століття відбулося чимало подій, які стали фундаментальними в історії нашого державотворення. Зокрема, за твердженням істориків, на території етнічних українських земель щонайменше 5 разів було проголошено суверенітет та незалежність, про що відомо зараз не кожному пересічному українцю.
9 історичних документів доповнені фотографіями подій чи будівель, у яких підписували той чи інший важливий документ.
Універсали Центральної Ради, зокрема третій та четвертий універсал, тому що вони мали дуже важливе значення в утвердженні статусу українських земель. Зокрема, третій універсал проголошував Українську Народну Республіку, а четвертий універсал проголосив її незалежність. Також можна побачити копію документу, який проголошував самостійність Західноукраїнської Народної Республіки. Окрім того, звичайно ж, фотокопія документу про злуку Української та Західноукраїнської Народної Республік. Цей документ відомий українцям як універсал Директорії Української Народної Республіки. Також є фотокопія документу про проголошення незалежності Карпатської України. Ця подія відбулася 15 березня 1939 року, коли Європа стояла на порозі Другої світової війни, а українці, скориставшись такими складними геополітичними процесами в Європі, зуміли проголосити хоч на невеличкий час, але незалежність українських земель.
Виставка працюватиме до 20 серпня у другому корпусі музейного центру. До Дня державності соцмережами промайнуло чимало флешмобів. Один з них – декламація віршів про рідну Україну. Долучилися і представники олександрійських закладів освіти і культури. Вірші декламували вихованці дитячих садочків, бібліотекарі та гуртківці будинку дитячої та юнацької творчості. Ми пропонуємо вашій увазі оригінальне відео, записане вихованкою театрального гуртка «Бенефіс» БДЮТ Мирославою Максименко. Вона, як то кажучи, малювала і пензлем, і словом.
Фарби дасть мені матуся, малювати я навчуся, намалюю рідний край, дім в селі, ставок і гай, синє небо і жовте сонце заглядає у віконце, чорнобривці тут на гряді, і полуниці в палісаді, і хліба вже чималі, в небі линуть журавлі. Тут і гори, і долини, тут річки, моря, рівнини, тут тварини і птахи. Ось струмок сховавсь у мхи. Мама в аркуш подивилась, посмішка в очах з'явилась. Як люблю я Україну! Ця країна чарівна і єдина в нас вона.
А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.